Так, всім привіт. Заїхав на прийомку, тут речей капець просто. Та і все. Монети вон здають по 5 копійок уже, ну, в металолом. Вигідно. Скільки їх тут вообще? Гривень 10. Гайки нові. Нові. Ну і все, котел. О, як показує. Капець. Сітки. В общем, є що брати. Зараз понабираємо тут замків тут. Також візьмемо ключі. Оце так. Поїхали далі, і що знайде там іще покажемо. Так, зараз буде обзор того, що я знайшов. Тут є вообще. Так, що ж вам із чого ж начать? Тут уже аж глаза розбігаються, капець. Почну з такого ящика. Нормальний ящик, розкривається. Все в ньому є, як ви бачите, всякі тут приблуди, такі мілкі резинки всякі, якогось діда, як завжди. Ціна за нього 600 гривень разом з цим всім барахлом. І він ваш. Так, домкрат. Все працює, все крутиться. Масляний. Все заправлено. Ну, все піднімає поки що. Не знаю, машину так не піднімав. Ціна 200 гривень і він ваш. Так, є тиски. Ну, тиски такі. З таким прибамбасом. Десь щось чи тріснуті, чи я навіть не знаю. Ну, тріщини взагалі немає, не видно повністю. Ні снаружи, ні внутрі. Але наварено дуже сильно. Латунню чи якоюсь мідяхою. Добротно. Так що дай Боже.
І тут якась воно плюха непонятна. Ну, то таке. То таке не сильно треба. Все сходиться рівненько, губки в них є. Винт у них такий дебелий. Витягується сразу ця ось приблуда. Це ви там уже самі або ж наварите якраз ще бочку для того, щоб можна було ними користуватися і вона не випадала. Ну, це таке. Так, дивіться, ціна за неї хай буде 1100 гривень, і вона ваша. Якщо хто хоче торгуватися від 200 гривень, 2000 гривень, вибачаюсь, 2000 гривень і торгуйтеся. А так, ціна, я думаю, адекватна. Плита похожа для неї, але внутрішній отвір не совпадає з нею. У неї тут отвір більший, тут менший. А по болтам сходиться, якраз все якраз підходить. Але отвір центральний не підходить. Тому ціна її 300 гривень і вона ваша. Ну, якщо хочете, разом можете з'єднати по отворам, тим, що зафіксувати, вона підходить. А по центральному отвору вона не підходить, сразу кажу. Так, що вам іще? Дивіться, є ключі. Ключі такі різні. В такій кількості можете перерахувати, скільки тут. Побачили так. Ціна за цей набір 1100 гривень. З оцим якраз буде ключем. І воно все ваше буде. Тоді є тент. Отакий ось 50 гривень. Не знаю, мабуть, працює. Тому що, щоб перегорівший, такий в роботі не було. Болти там 10 гривень за два штуки. Мех пила в такому стані красивому, рівненькому, зуби всі є. Ціна 150 гривень і вона ваша. Так, за напільники або ж рашпілі. Тут два рашпілі тільки, а все остальне таке напільники. Тому дивіться самі. Оце, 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 оце і оце надфіль останній. Тому я рахую, що ціна їх 280 гривень і воно ваше. Кому устраює, може набрати і забирайте. 10 гривень, 20 гривень, так, 35, 55, 75, 10, 10, 25. Ось такий 45. Такий 35. Оцей набір, якраз тут ключ 46, 41. І такий маленький набір. Ціна його з оціми всіми ключами, з накидними тут є різними. Ціна хай буде 550, і вона ваша за цей весь набір. Ключі більш-менш нормальні, є накидні, є різні. Так, ідемо далі. Що в нас тут? Оці приблуди 25 гривень за дві штуки, зубильце 20 гривень, ця 10 гривень. Це зубіло з напайкою, таким ось розкльопане, але як є, так є. Ціна 45 гривень. Так, ціна за сверла в кількості 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 штук, 200 гривень, і вона ваша. Так, масльоночка 50 гривень, кому там треба для колекціонерів. Дві лірки. Ціна 35 гривень, мечик 15, цифра 5, кому там треба, 15 гривень. Головка на 10, ціна 25. Ця 25 також на 8 або ж на 10. Ні, на 8. Так, 10 гривень за біту. Що тут іще таке? Пішли звідсіля. Ножик 10 гривень, викрутка. Хай буде 15 гривень. 15. Так, сверла 50 гривень за оцю всю кількість. Пробойці, отакі два штуки. 60 гривень за два штуки. Ножик якийсь такий незрозумілий 25. Розвідний ключ такий ржавий 60. Ніж 20. Дві викрутки таких 30 гривень. Чотиригранник 20. Цей ключ такий роздовбаний 10 гривень. Цей 10. Ножиці 50, 50. Дві викрутки. Одна ударна. Ось така. Ну, більш-менш треба робити її. Ціна 50 гривень, 15, 15. Є такий пробоєць. Цікавий маленький, з нього зробили викрутку. Ось таку. Ціна 30 гривень. Так, для леркодержателей чи для мечкодержателей ручка є 30 гривень. Що тут є? Патрон 45 гривень. До нього по 15 гривень є ці ключі, затискач 25, головки з гибким цим Ціна за нього 65 за оцей комплект. Ця річ 45, кусачки 45, молотки 40, 45, 55, таке зубило. Цей 45. Ідемо далі, що тут у нас іще є? Дивіться, є два топори, один тріснутий. Бачите, ось от трещина йде, така сквозна. Ціна його 100 гривень. Ціна цього маленького 80, і воно ваше. Так, викрутка є 80 гривень. Совєтська, нормальна, така, що, дай Боже, там можна крутити, що хочете. Так, є для цих струбцина така. Ціна, та хай буде 80, це буде 100 гривень. Один навіс, кому там треба, 50 гривень. Там замків набрав, дивіться, скільки нових вообще є. Даже муха щось не робила. В общем, ціна буде по 75. Потім оцей ось 120. Оцей ось замок з трьома ключами, один із них такий повернутий, поламаний он. Ціна за нього 100 гривень. 75. Так, за цей, не знаю, хай буде 100 гривень. Ключ на 30 накидний 50 гривень. Так, мікрометр такий на ремонт ржавий. Треба чухати, треба розбиратись. Ціна за нього 65. Лінза така дебела, грамезна, цікава. Ціна 45. І є така лінза цікавенька. Ціна 65. Є уровень. Шарик плаває. Ціна 20 гривень. Є якийсь такий прибамбас. Не знаю, для чого він. 25. Замок 55. Прицел якийсь такий незрозуміло, нівелір або щось таке. Ціна, він латунний, кстати. Я навіть не знав, приїхав, подивився, він латунний, оказується. Приціл просто. Так, будемо називати його. Ціна 65 гривень. Так, що тут в нас по ножницям? Так, спочатку шпильки дві штуки. Ціна 60 гривень. Викрутки 25 і 25. Ножиці 100 гривень. Отакі длинногубці.
Я так розумію, 50, ножиці 120, ці дебелі гарні, секатор 75, ці 100, ці 65, ці 100, ці 100, ці 80, а ось ці 100 гривень. Вінт з гайкою такою, ціна 150 гривень. Так, є така річ. Чесно скажу, немає одної запчастини, та що розплюскувати. Ну, а так, ціна її 80 гривень. Так, затискач для лампи. Кому там треба, 55. Ключ 450 гривень. Великий, грамезний, такий, що, дай Боже, четвертий номер написано. Ну, я так розумію, що четвертий номер, а там хрен його знає. Хто як скаже, так і буде. Ну, для мене він четвертий номер. Так, є різці. А, і ще оцей уголок, що в прошлих відео був. Ціна 75. Різці в такій кількості. Там можете перевірити, там ключ, два ключа ще є, якихось внизу лежить. В общем, ціна за них 650 і вони ваші. За ці всі різці. Так, є отакий лот з фрезами різними. Оце такими. Ну, тут солянка така. Ціна його 550 гривень. Так, шайб таких ось нарізаних, нецуразних. Ціна 100 гривень. Та й все. Більш такого щось цікавого немає. Все показав, все швиденько. Для того, щоб не розтягувати ваш час. Тому що час у нас час має така тавтологія значення. Тому не буду витрачати ваш час і свій час. Цінуйте мій і ваш час. Всі знають, що там поставити лайк, підписатись на канал, поставити вподобайку також, або ж хто там антиблогери якраз. Ну, ви знаєте, що там робити. Люблю вас дуже сильно, приходиться. Так, що ще таке хотів сказати? Збір на армію там до сих пір є, і кому там треба, може якраз додатися, скидати. Хто хоче, може додатися в групу. В групу я додаю фото. Ну, питаюсь кожного якраз, коли не забуваю, фото всіх того, що я виставляю. Тому можете додатися туди, можете виставляти свій товар, обмін також там є в групі серед глядачів. Там маловато глядачів, там 130 чоловік, але є люди. Тому кому там хочеться, може додатися.
В описі під відео якраз є ссылка на групу, так і буде написано. Все, дякую за перегляд мого відосу. Кому щось сподобалось, може написати мені на Viber, WhatsApp, Twitter, Telegram, в общем, всі меседжери, які є на цьому номері, який вказано там зверху. Не буду показувати пальцями, бо YouTube, я бачу, що не любе, коли я показую все це пальцями. Дякую за перегляд, гарного всім дня та мирного неба. До побачення.